Самий він нікого не лишив. Його рука вздоровлює каліку і чудеса небачені вершить. Він не спізнявся ніколи і допомогу вчасно давав для кожної душі. І хто серцем вірив у могутність Бога, той відповідь отримав у житті. Перед Ісусом все мов на долоні. Переживання наші, біль, відчай. Він бачить, як сивіють твої скрони, і як душа здригається від ран. Він не забув, він йшов туди, де смуток сповив серця і душі двох сестер. О, Господи, якби ти поряд був тут, то Лазар жив би, але брат помер. Де він? Для всіх так дивно прозвучало. Мерщій до нього, відведіть мене. Він в гробі днів уже лежить немало. Невже змінити можна щось? Невже? Воскресне Лазар. Знаєм, в день останній, а як без нього зараз жити нам? Тебе раніш ми, Господи, чекали, я воскресіння і життя казав. Чи вірите ви в це? Хіба вдавалось смертельні пута розірвать комусь? Побачите тоді ви Божу славу, як буде віра, відповів Ісус. І звершилось чудо. З неба Божа сила із гробу Лазаря вмить підняла. І знову сестри, як раніше, раділи, й подякою сповнялися серця. Проходячи шляхом випробування, так само у нас буває у житті. Не вистачає віри, лиш зітхання і розпач виривається з душі. Якби ти поряд був, Ісусе милий, по-іншому було б тоді, ми Господу не раз так говорили, і душу вбогу полонив сумнів. Але могутність Божа незмірима. Він проникає у людські серця і в житті звершає навіть неможливе, щоб славилося Господа ім'я. І коли до нього йдемо в молитві, він доторкнеться ніжно струн душі, потішить серце, гіркі сльози витре і сили дасть в нелегкій боротьбі, і скаже: вір, й побачиш мою славу, бо я є воскресіння і життя. І бачим, чудеса Господь звершає, і воскресають втомлені серця. Коли ми йдемо шляхом випробування, Ісус із нами поруч в кожну мить. Тож хай не буде в серці нарікання, а лиш Подяка до небес летить. Слава Богу!